Всім привіт! Я зараз буду їсти свій... Що в мене постійно з руками? Я зараз буду їсти свій обід. На обід в мене макарошки з котлетами. А я нещодавно бачила у своїх польських колег на роботі такий типу салат зі свіжих помідорів і з квашених чи солених? Неважливо, в мене тільки квашені. І сьогодні хочу його спробувати, тому що мені здається, що це дуже вдале поєднання смаків, типу так, ну, коротше, помідор і квашені огірки. Візьму маленьку миску. У мене залишився один єдиний маленький помідорчик і відро квашених огірків. Добре. Я його нарізаю аби як. Такими невеличкими шматочками. Взагалі зараз вже помідори, звичайно, що не сезон і не дуже смачні, але, ну, смак ще присутній. Помідорний смак в помідорах ще присутній. І квашений огірок. Чесно кажучи, не знаю, чи треба додавати якісь спеції, чи тако. Ми спробуємо тако. Без спецій. Ну і що, і пробуємо. Помідорки, огірки, нічого не солила. Може, перця б сюди трошки? Трошки перця. Перець. Пахне, блін, прикольно пахне, як у бабуні в городі. Чесне слово. Добре, беремо огірок. Огірок і помідор. І пробуємо. Угу. Чекайте, мені не хватило трохи огірка. Візьму два шматочки огірка, один помідора. Мені це прям супер смачно. Добре, все. Час на макарони з котлетками і на серіал «Гра престолів». Ідеальний обід. Гарного дня, до нових зустрічей в наступних відео. Па-па!